Роби добро, бо ти людина. Саме таке гасло супроводжує кожного з нас, хто небайдужий до людської біди, недуги, страждання. Діти – одні з тих, у чиїх сердечках відгукується почуття людяності та співпереживання. Адже діти живуть і навчаються вони у складний час, що вимагає проявити свою допомогу людям, які потрапили у важкі життєві ситуації.
Грудень у всіх асоціюється з добротою та милосердям, а ще з наслідуванням справ Святого Миколая. Саме напередодні цього свята учні та вчителі Старомізунської школи започаткували добру традицію проведення благодійної ярмарки на підтримку воїнів АТО. За символічні ціни продавали солодощі, кондитерські вироби, виготовлені в домашніх умовах. Діти, що входять до учнівського самоврядування школи, провідали пораненого учасника подій на Майдані в Києві Микитина Миколу, який знаходиться на лікуванні у травматологічному відділенні Долинської центральної районної лікарні. Щиро привітали його з наступаючим святом Миколая, новорічними святами та Різдвом Христовим, передавши зібрані кошти, а це 2800 гривень, і святкові подарунки.
Самотність – біда, яка приходить після важких хвороб або після пережитих складних життєвих ситуацій. Здавалося, ти нікому не потрібний, але знаходяться люди, що готові подати руку допомоги, утішити добрим словом, звеселити піснею чи колядкою.
Не залишилися без уваги цього року і мешканці Вигодського будинку опіки, які щорічно отримують невеличкі подаруночки та святкову концертну програму від старомізунських школярів в День людей похилого віку, до Дня Святого Миколая та Різдвяних свят.
Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок, це сила у житті, вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, яким все побудували, пенсії попіднімають, щоби не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, діти гарний костюм та й гуцулку танцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і не руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми Порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна!
Тарас Черевський, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?
І ми вас вітаєм сею колядою, сею колядою, небесною звіздою. Такі слова з різдвяних колядок з побажаннями миру, злагоди, достатку лунали з уст учнівського та вчительського гурту колядників Старомізунської загальноосвітньої школи. Як і кожного року, діти колядували у господарських дворах жителів цього села, побували у Вигодській лікарні, будинку опіки, де учні завжди бажані гості, гостинно приймали колядників на заводі «Уніплит», державне підприємство «Вигодське лісове господарство», ТЗОВ «Мізунь». Діти разом із сільськими аматорами брали участь у Мізунській коляді в сільському будинку культури. Але найбільше запам'ятається всім той день, коли у супроводі троїстих музик на санях, запряжених двійкою коней, з дзвінкою колядою діти вітали родини волонтерів, воїнів АТО, жителів сіл Старий Мізунь, Новий Мізунь і Кропивник. Дитяча коляда принесла хвилини радості і водночас викликала непрохану сльозу у розчулених батьків та інших родичів, сини яких виконують свій патріотичний обов'язок, захищаючи незалежність і єдність України від ворожого наступу терористів у Донецькій і Луганській областях.
Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, вони Бога бачать. Тут же, тут же, тут же,
Різдвом Христовим вас вітаю нині, на рідному Прикарпатті, славній Україні, щоб Христос новорожденний дав вам кращу долю, мир, здоров'я у вашій хаті і врожай на полі. А вам, пане господарі, много літ прожити, щастя, радості, любові в Господа просити, щоби злі вороги тут не панували, щоби самостійну Україну ми навіки мали. Христос ся рождає!
Тими святковими днями шкільний гурт обдарованих і небайдужих учнів школи заколядували 7 тисяч гривень. Ці кошти разом із відеороликом «Краплинка Різдва» будуть передані на потреби військовослужбовців, що перебувають у зоні АТО. Тож наша різдвяна коляда та щира молитва будуть оберегом для тих, хто відстоює державну незалежність і єдність народу на сході України.
Сьогодні десятки тисяч патріотів нашої держави знаходяться на передовій, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Вони як ніколи потребують від усіх нас підтримки як духовної, так і матеріальної. Ще дужче схвильовує, коли допомогу надають найменші діти, адже їхнє життя залежить від тих, хто їх захищає.
Галів Ярина, учениця другого класу Старомізунської школи, одна з тих, кому не байдужа доля українських воїнів. Мабуть, раніше Ярина не думала про те, що їй доведеться зібрані копійки, а це 435 гривень, передавати на військові потреби. Приклад Ярини підхопили інші діти. Заколядувавши чималу суму, Грушаник Ангеліна передала 530 гривень у фонд допомоги воїнам. Паньків Данило, Паньків Ростислав, Дедяк Дмитро, Лучка Володимир теж поділилися заколядованими та передали кожен по 100 гривень.
Долучайтеся всі до подібних акцій милосердя. Творіть добро, воно віддасться вам сторицею. Адже ми, українці, ми сильна і вільна нація.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!